Так, зараз ми підключаємо пацієнтові даний апарат, підключаємо ми заземлюючий електродик, підключили ми стимулюючі. Дане обстеження нам допоможе виявити у пацієнта проблемку провідності нейроволокон.
Наталія Свірякіна показує, як працює електроміонейрограф.
Для початку ми введемо дані пацієнта і почнемо стимулювати його верхню кінцівку, обстежуючи серединний нерв, що для нас на сьогоднішній день дуже важливо, тому що практично в кожного пацієнта є оніміння перших трьох пальчиків, серединного і променевого нерву.
Багато років турбує професійна проблема неміння рук і ніг, оскільки в мене робота пов'язана за кермом. Я працюю водієм, і дуже зручно, що з'явився такий апарат у нас в Миргороді, оскільки до цього приходилось їздити або в Київ, або в Полтаву, і дуже великі черги.
Наталія Свірякіна працює невропатологом з 2009-го, а приватною медичною практикою займається з 2013-го. Військових обслуговує безплатно. Електроміонейрографа в Миргороді раніше взагалі не було, розповіла Наталія. Його придбала за грант на власну справу.
Дане обстеження, електроміонейрографія, вона є дуже необхідною на сьогоднішній день для нашого населення. І я, як лікар-невропатолог, стикнулася з тим, що я мушу направляти пацієнтів до обласного центру, бо в нашому окрузі поблизу немає даного обстеження, і ми чекаємо 2-3 неділі, інколи місяць, 2 місяці, а пацієнтові терпне, а пацієнтові пече. Даний апарат допомагає мені як лікарю діагностувати безліч захворювань, більш правильно підібрати лікування. Дуже цінна річ.
Грантові гроші лікарка отримала за місяць.
Скажу відверто, дуже швидко, я не очікувала такого <laughs> результату швидкого. Ми створили бізнес-план, ми відправили, потім була в нас відеоконференція. Погодження прийшло буквально через 2 тижні. Дуже швидко. Кошти теж швидко надійшли. В нашому випадку ми покрили 25% грантовими коштами на закупівлю даного апарата. Все інше ми плануємо частинами виплачувати надалі. Головними умовами на отримання мікрогранту є працевлаштування двох осіб. Що ми і зробили.
В Миргороді працює офіс «Зроблено в Україні», де тим, хто хоче отримати грант, можуть надати супровід.
Бачимо гарну відповідь нашого.
Розповідаємо по статтях, які входять в бізнес-план, як краще написати опис, на що звернути увагу, як зробити прорахунки, В цьому всьому йде допомога. Потім допомагаємо, налаштовуємо на проходження співбесіди. Так як грантоотримувачі, вони проходять співбесіду, за це також отримують свої бали. Наш фахівець підключається до комісії.
Як розповіла Наталія Фирса, після отримання гранту співробітники офісу продовжують супровід та надають консультації згідно з компенсаційними програмами. Наталка Шарай, Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.